Ми бачили вже сьогодні ось ці кадри, коли в морі біля Одеси припливають частини і меблів людей з, з Херсона, і навіть там каркас будинку прибило до берега. Були повідомлення також, що навіть і тіла людей знаходять на березі. Очевидно, ці тіла також десь звідти рухаються. Що вам про це відомо? Тобто просто зрозуміло, наскільки це виглядає, як це все витягують, утилізовують, що роблять з цим?
Ну, давайте від зворотнього почну. Що стосується тіла людей, вчора була інформація, що знайдено тіло чоловіка, який є утоплеником, ну, принаймні прибило це тіло до берега. Наразі немає інформації про те, що стало причиною загибелі цієї людини. Зараз, наскільки мені відомо, з'ясовуються і обставини загибелі, і взагалі встановлюється особа цієї людини. Тому, ну, не будемо тут поспішати з такими висновками. Хоча, зрозуміло, найгірші сценарії, які можливі, тому що велика вода Дніпровська, вона зносила не лише першу лінію оборони російських окупантів, там міни, Б К і все, що хочете, воно вже припливає до нашого узбережжя. До речі, позавчора протидесантну міну вже першу знешкодили підривом, контрольованим підривом фахівці сил оборони. Ми розуміємо, що такі знахідки, вони можуть бути на узбережжі, можуть бути і у воді. Про це дещо пізніше теж, як будуть прибиратися це сміття. Так от, що стосується цієї великої води, то, звичайно, і могильники худоби змивало, і, на жаль, були також під водою і цвинтарі у деяких населених пунктах, їх теж там змивало. Який там стан речей на сьогодні, важко сказати, тому що ми говоримо перш за все про фактично майже відсут-, майже відсутність інформації з лівого берега. Тому все це може нести до Одеси. І, власне, це сміття, ну от бачите, це насправді приємні кадри, приємні, тому що е, вдалося врятувати тваринку, це була косуля. Е, так само знайшли дитинча ондатри, зараз уже в нашому одеському зоопарку, там пташенятко знайшли, тобто знаходиться у українців і час на те, щоб своє щире серце наше українське відкрити і для тваринок. Це головний маркер, який нас відрізняє від москалів. Ну от, власне, щодо е, тіла людей, то, слава Богу, поки що, я ще раз кажу, нема такої інформації, сподіваюся, і не буде. Хоча от останні дані, наскільки мені відомо, то двадцять дев'ять людей є е, пропалими безвісти е, під час е, цього, цього сходження води. Ну, подивимось, будемо володіти інформацією, я вам розкажу. Що стосується сміття, його дійсно дуже багато, і одесити вже вчора починали прибирати рідне місто, пляжі, але е, на сьогодні ситуація виглядає таким чином, що ця людська ініціатива, вона поки що має почекати, тому що я вже сказав, власне, про міни, про боєприпаси, які можуть до нас сюди припливати. Тому будуть працювати спочатку військові, будуть працювати піротехніки, потім іти, відповідно, фахівці комунальних служб. Ну, а те, що будуть знаходити в морі боєприпаси, вони відразу будуть знищуватися фахівцями військово-морських сил Збройних сил України. Наразі от така оперативна ситуація.
Пане Сергій, дуже коротко хочемо вас запитати, адже далі вже Юрій Михальчишин, у нас експерт з державної безпеки. А яка ситуація з пляжами в Одесі? Ну, я розумію, що там, напевно, війна і не зовсім пасує на пляжах проводити час, але, ну, знаємо, що Одеса і море, одесити і море – це щось таке, знаєте, складно роз'єднуване. Зараз, особливо враховуючи з тими мінами, які можуть припливати, і, ну, складно навіть уявити, що може припливати.
Дуже коротко, дуже коротко, дуже коротко. Діє наказ спільний військового командування обласної військової адміністрації ще минулого року, від лютого, двадцять п'ятого лютого минулого року, про заборону відвідування Чорноморського узбережжя області та пляжів Одеси. Ті зміни, які планувалися на цей рік, на цей сезон, поки що вони ну, плануються, але ми наразі не рекомендуємо людям відвідувати пляжі, тому що мінно-вибухова небезпека, вона зросла просто в рази.